Чи можна знайти позитив у Павлограді? Відповідь на це питання винесена в заголовок – так. Звичайно, в Павлограді можна знайти позитивні моменти, якщо ви дійсно цього бажаєте. В нашому місті вже деякий час працює молодіжний центр спілкування позитивний Павлоград. Назва організації говорить сама за себе. Майже рік тому незалежне Павлоградське телебачення зняло сюжет про молодіжний центр. Що змінило за цей час? І що позитивного залишилось у нашому місті. На наш взгляд, в місті Павлограді позитивне все. Головне відношення самих жителів до свого города. Якщо ти будеш сам знаходити для себе щастя в маленьких каких-то надиханнях і моментах, то ти, ти будеш щасливий. Точно так же і город Павлоград. Якщо кожен з Павлоградаців буде знаходити щось позитивне в своєму городі, делать щось для того, щоб город Павлоград став кращим, то він буде позитивним. У нас на постоянной основе работают несколько проектов. Это киноклуб ⁇ «Вне проката ⁇ Мы являемся официальными представителями Международного фестиваля кино ЛГДСУА. Также у нас проходят, проходят постоянно игротеки, мастер-классы для детей, ну и обычные формы общения. Также у нас в Позитивном Павлограде проходят концерты разных исполнителей. Это хип-хоп-исполнители, это рок-исполнители, это литературные квартирники. То есть все то, что может развивать человека и личность. Мы проводим всевозможные встречи. В нашем помещении работает клуб «Рука до помоги». Это клуб переселенцев нашего города. Также встречаются люди, которые хотят... Організувати ОСББ, це ресурсний центр. У кожного клуба є свою руководитель, свой лідер, і вони відповідають за ці направлення в нашому позитивному павлограді. Тобто позитивний павлоград це ціла команда, це огромний механізм, який працює. На своїй сторінці ВКонтакте Молодіжний центр спілкування Позитивний Павлоград позиціонує себе як місце, де зустрічаються творчі люди Павлограда та інших міст України. Тут можна розвиватися, спілкуватися з друзями, надихатись. Новими ідеями головне позитивний полоград втілює соціальні проекти, які несуть практичну допомогу людям та покращують імідж міста. В Позитивному полограді стартували два які ми реалізовуємо благодаря різних разних. разных фондов. Первый проект – это школа позитивного Павлограда, который поддерживает Вийская осветная фундация. Этот проект рассчитан на детей-сирот, которые проживают в нашем городе и в Павлоградском районе. Мы уже провели первое мероприятие. И будем продолжать дальше. И еще один огромный проект, к которому мы очень готовимся, это проект «Будуем Украину разом». Наверное, такой проект будет стартовать в городе впервые. Мы будем находить волонтеров в городе Павлограде и с помощью их работы делать наш город лучше. Мы будем отстраивать квартиры, дома людям, которые нуждаются в этом, вернее, делать ремонты там. Поэтому это, это огромный проект. К нам в город приедет 25 волонтеров. Всего реализовывать этот проект будет человек. Это все украинский проект. Мы очень благодарны, что власть города Павлограда пошел, пошла на этот эксперимент. И я думаю, что в июле наш город заживет новой жизнью, жизнью молодежи. И вместе с молодежью от всех уголков Украины мы сможем сделать что-то доброе, позитивное в нашем Павлограде. Найти нас можно в социальных сетях ВКонтакте. Наша группа называется Молодежный центр спугования позитивный Павлоград». Также на страничках в Фейсбуке можно нам писать и, конечно же, приходить к нам. Улица Центральная 61. Більше 20 років пройшло з того часу, коли працівник незалежного Павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу. День, Ты понял? Это же надо на ход Это и меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В 90-х годах я занимался историей города Павлограда. И в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я здали хномі з и і отримав за це 40 гривень і положил на депозит в приватбанке. І через время отримав 8 тисяч. І на деньги я здав книгу. Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком. В Ясний гурман це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно. А привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого манця та смаку. Що подобається, мені продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже. А що ти покупати будеш? Пельмені. Пельмені? Любиш пельмені? Так. Да. Приходіть к нам в м'ясной бурман. У нас найнізке це найкращий товар в Бальшому асортименті.